Три звички, які я отримала, переїхавши жити в Іспанію. Перша звичка — це е, я перестала фарбуватися. Я не знаю, е, чи це з віком мені прийшло, чи це просто ця атмосфера в Іспанії мене надихнула, може, це просто спека. Але е, я перестала фарбуватися і фарбуюсь тільки коли там або десь прям я виходжу, десь ми йдемо, кудись збираємося, або там коли в мене є настрій. Але е, з повсякдення я прибрала таку звичку. Ну, не, не спеціально, так вийшло просто. Е, Друге, це е, ми почали сортувати сміття. Ми сортуємо сміття, е, пластик, звичайне сміття, картон і скло. І також е, олію. Олію не можна виливати в раковину, її потрібно зливати в бутилки пластмасові і викидати в спеціальні контейнери. Ну, в деяких місцях є такі контейнери. Третя звичка — це їсти тост з оливковою олією. Так, я їла раніше вдома бутерброди, але от ці бутерброди, коли це піджарений хлібчик і политий просто оливковою олією, для мене це було в новинку. І тут я звикла так до цього, що для мене це стало вже, в принципі, нормою. Так, я можу додати там помідорчики, ще купу всього, там хамон. А, але от саме таке основне, це просто піджарений хліб з олією, для мене це стало вже нормою. Ну і, звичайно, там їсти різні продукти. Дуже багато продуктів я спробувала тут вперше, і е, тепер вони є частиною мого, е, можна сказати, раціону. Е, про це я запишу якось в іншому відео. А які у вас е, з'явились звички е, в новій країні або в вашій країні, де ви зараз живете, буде цікаво почитати. Може, ці мої звички з'явились у мене не через переїзд, а просто, просто з'явились з роками.
З роками.
Тому буде цікаво почитати, які звички у вас.